Вітаю вас, любі леви! Сьогодні ми з вами подивимось ваше передбачення на грудень 2023 року. І розпочнімо ми із основної карти місяця для вас. І це очищення. Така зимова, до речі, карта, як зимова казка, певна, так? Я чую, що для вас це Різдво може бути таким важливим, ці свята. Ну і очищення, звісно ж, це таке слово, яке може передбачати багато значень, багато сфер. Це може бути очищення і вашого тіла від певних шлаків, там, захворювань, вірусів. Це може бути очищення вашої домівки, розхламлення таке, так, прибирання у ній. Це може бути очищення ваших соціальних якихось зв'язків, так? І також це може бути очищення ваших якихось патернів мислення, якихось застарілих травм, переконань неактуальних вже. Тому давайте візьмемо ще карти, аби прояснити, що саме за очищення відбуватиметься у вас в грудні. Релакс, ромашка. Так, я бачу, що це очищення, перш за все, думок і почуттів, очищення від тривоги певної, бо тут у нас релакс, відпочинок, так? Очищення від задач якихось, які надмірну відповідальність на ваші плечі покладали. Очищення, знаєте, графіку від зайвих турбот. Таке більш щось. Тобто я не бачу, що ви будете активно займатися саме очищенням, цим процесом, а більше, що це як звільнення, звільнення вашого часу, звільнення думок, звільнення вашого серця від якихось тривожних почуттів. І це очищення, воно подарує вам спокій, релакс і відпочинок. Ну і також для когось із вас це може бути очищення тіла, яке відбувається в спа, в бані, в сауні, бо це ж також разом і в нас і очищення іде, і відпочинок при цьому, релакс, розслаблення таке. Можуть бути якісь такі активності у вас. Добре. Давайте ще від іншого оракулу карту візьмемо для вас. Приготуй їжу. Цікаво.
Я чую, що через це очищення від тривог, від думок, від почуттів якихось негативних, від шлаків якихось, як буквальних, так і таких більш переносному сенсі. Завдяки цьому очищенню ви зможете приділяти більше уваги тому, чим ви себе годуєте, чим ви себе насичуєте. Так, це може бути не тільки їжа, але їжа тут, звісно, у фокусі. Якщо для вас це важливо, то ви можете дійсно передивитися свою дієту, своє харчування цього грудня. Але це не тільки про їжу фізичну, це і про таку їжу для розуму, знаєте, для душі, тобто інформацію, яку ми споживаємо, музику, яку ми слухаємо, кіно, яке ми дивимось, і спілкування із людьми, яке ми приймаємо енергетично. Тобто це така те, що нас насичує в усіх сенсах. Так? І раніше вам заважало цим зайнятися як слід, оця зашлакованість, скажімо так, якимсь негативом. Тобто через якісь тривоги, переживання, панічні стани, думки якісь негативні, ви не приділяли достатньо уваги тому, як ви піклуєтесь про себе саме. Піклування про себе. Тобто тут у нас йде розслаблення і піклування про себе. Мені здається, весь грудень для вас як такий, знаєте, більш ретрит, де ви піклуєтеся про себе. І, до речі, на моєму каналі є відео останнє, як попіклуватися про себе найкращим чином. Можете перейти на нього, обрати карту і подивитися. Бо для вас це дійсно актуально. Піклування про себе, чим ви себе годуєте, чим ви себе насичуєте, як ви відпочиваєте. Все це у грудні буде головною темою вашого місяця, скажімо так. Ну і, звісно, для когось із вас це може бути про стосунки у тому сенсі, що, може, у вас є якісь певні друзі, які годують вас негативом, можна так сказати, інформаційно і енергетично. І коли ви очиститеся від цих зв'язків, припините, можливо, це спілкування, то ви зможете дійсно насичувати себе тією інформацією, яка є позитивна для вас. І ви будете почуватися значно розслабленіше. Але в цілому я бачу, що перше, що йде мені, то це, що у вас буде більше вільного часу у грудні, який ви можете саме приділити собі. Не комусь, не задля того, аби для когось щось робити, а саме собі.
Чудово звучить насправді. Давайте таро карти ще візьмемо для вас. Туз жезлів. Угу. Так, і вам необхідний цей відпочинок і ці поживні якісь речовини, бо у вас може бути наразі відчуття вигоряння і недостатку енергії, нестачі життєвих сил. І таке відновлення відбудеться із вами у грудні, бо туз жезлів – це нова енергія, нове натхнення, ентузіазм, сила життєва. І вона воскресне завдяки оцим процесам очищення і розслаблення. Паж кубків. Так. Шістка пентаклів. Так. Я ж кажу, у вас одразу якась така щось про свята, про енергію Різдва пішло, і у вас будуть якісь подарунки. Ну, у всіх нас будуть подарунки, звісно, на Різдво, на Новий рік, але саме для вас ви будете дуже раді. І, можливо, ви будете раді не тільки тому, що ви отримуєте подарунки, а ще й тому, що ви їх даруєте. Шістка мечів. Угу. Так, щось ви полишаєте, ви очищуєтеся від чогось. Можливо, це навіть буде якийсь переїзд, який вам допоможе через цей переїзд полишити позаду певні тривоги якісь переживання. Так, колесо фортуни, бачите, я ж кажу, у вас до цього міг бути період такий досить важкий, і коли ви не мали достатньо сил, енергії, аби щось робити, але колесо фортуни змінюється, і ви можете відновити свої сили, аби розпочати знову жити яскраво, активно і мати на це енергію, власне. Так, імператриця, бачите? Чудово! У вас може бути якась нова пропозиція. Якщо вам це цікаво, то пропозиція стосунків, бо імператриця у нас ще й за кохання відповідає. А якщо стосунки – це не те, на чому у вас зараз є акцент, то це може бути пропозиція нової якоїсь діяльності, роботи, бізнесу, нові клієнти якісь для когось із вас я чую. У будь-якому разі імператриця, вона про родючість, про врожай, про розквіт, про такий стан, знаєте, багатства такого, вдячності за те, що ти маєш так багато. І дійсно, ви будете мати багато, бо у вас тут подарунки йдуть. Зірка! Клас!
Клас, дуже хороші карти, насправді, якась ваша мрія збудеться, здійсниться якась ваша мрія, і для когось із вас, якщо ви просуваєте щось або себе, або свій проєкт в інтернеті, або офлайн, то ви можете стати більш популярними по зірці. І двійка кубків. Так, це, власне, щасливе партнерство, щасливе кохання рівноцінне. Можливо, для когось із вас, хтось із вас піде із аб'юзивних певних стосунків і прийде одразу ж в такі рівноцінні, партнерські, гармонійні стосунки. Так? Для когось із вас це означає підтримку коханої людини протягом цього періоду очищення, розслаблення, набирання нових сил і енергії для подальшої реалізації. Але насправді у вас буде чудовий місяць, бо ви встигнете якимсь чином, ви встигнете і більше відпочити, ніж до цього, і при цьому більшого досягти. Знаєте, це як працюй розумніше, а не важкіше. Є така фраза, ось ви начебто будете обирати більш ефективніші якісь дії, і ваш календар буде не такий загружений, тобто у вас буде більше вільного часу на відпочинок, на розслаблення, але при цьому ви досягатимете дуже хороших результатів, можливо, набагато навіть кращих, ніж які ви мали до цього. І тут водночас і порада така для вас є, що вам необхідно очиститися від зайвого задля того, аби ви могли зробити ті дії, які вас приведуть до успіху. Це як всім відомий оцей принцип, що тільки 20% наших дій дають 80% результату. Тож замисліться, чи завжди ви обираєте найефективніший спосіб зробити щось, чи іноді ви просто завантажуєте себе усім підряд, бо десь в глибині у вас є переконання, що, можливо, чим більше ви робите, чим вам важче, тим ви швидше досягнете успіху. Насправді це не так. Це точно не так у вашому випадку, бо вищі сили мені говорять, що вам навпаки потрібно розслабитись, звільнити час собі, відпочити, аби у вас була енергія і натхнення на те, щоб досягти ваших якихось цілей, любі мої леви.
Що ж, чудовий розклад. Дійсно, ви можете полишити позаду навіть не якесь місце або стосунки, а просто саму цю думку, саме цей паттерн мислення, який вам заважав до цього робити саме ефективні дії, робити менше і отримувати більше при цьому. І, до речі, у вашому житті є якась людина, яка вас може допомогти цього навчитися. Тобто ви можете дивитися на неї і думати, а як би вона зробила, ця людина. І вона якраз така людина, що вона навпаки не буде робити багато зайвих рухів, і вона може стати для вас таким натхненням і прикладом. Що ж, удача буде на вашому боці, з чим я вас і вітаю, любі леви. А якщо вам сподобався цей розклад, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам всього найкращого! Щасливого грудня, любі леви!